Доброго ранку всім. Сіла, значить, я з самого ранку монтувати вчорашнє відео, щоб викласти на YouTube. І помітила, що я навіть не привіталась ні з ким, не розповіла, що вас очікує, що це було, точніше, що це буде. Так, буду зараз монтувати, як ми там ходили по магазинах, трошечки погуляли з дівчатками і готуємось, бо завтра Ніколь йде вже в школу. Так що ми, знаєте, так трошки стресуємо через це, тому що мені здається, ну це ж школа, ну це ж не садочок, це вже школа, хоча я розумію, що вони там будуть просто бавитись, і все, вони навіть в них буде nap time, що вони будуть відпочивати. Ось, але все одно якось нервуюсь. Ось, тому давайте вже переглядати, як ми провели час.
А?
Не знаю. Фиолетовый, может, purple.
Такой хочешь цвет?
Purple. Или такой синий.
Но он, по-моему, синий самый крутой будет, да?
Синий, да, мне тоже больше нравится, в принципе, синий.
Вот смотри,
Вони 49,99.
что такое?
200 доларів, да? А, это для молока.
Меня млеко.
Угу. Да, спіняч млека. Ну, якось він то відкривається ж, да? Ладно. Да, синенький такий мені більше подобається.
Смотри, какие эти есть.
Благородний такий. Капсули?
Пакетики, чтобы ту херню не мыть.
Пакетики. А, вот капсулы.
Это капсула?
Угу. Пластмассовая только. А у нас дом, а у нас металлическая, да.
А у нас металлическая? Ну так что, берем тогда темно-синий цвет, да?
Да. Я хочу темно-синій. Дівчата вже теж. Ой, sorry, sorry. Зі своїми подарунками. Вибрали собі Барбі. Це був бій.
А?
А?
Сколько нам упаковка стоит?
Так само.
$50?
Угу.
А тут 100?
50 тут.
Ну, это со скидкой. Базовая цена это 100.
Ну да. Я тебе говорю, они одинаково стоят в каждом супермаркете.
То есть мы сейчас не берем по скидке, мы берем нормально по нормальной цене.
Да. Они везде стоят одинаково, везде.
Давай, отойди, доця.
І каву ще тут можна одразу купити.
Маме кофе машину взяли, видишь?
Але тут велика. Ну, мені так багато не треба. Слухайте, я реально дуже полюбила Target. Хоча іноді мені не вистачає Доларами, як в Канаді. Бо там реально якийсь такий преміум сегмент. Ось, але в цілому я не жаліюсь. Так, головне, що чоловік нас тут знайшов. Я хочу взяти собі кави. Ще чому мені подобається ця Кавова машина, тому що усюди можна купити до неї капсули. Хоча в мене вдома є капсула багаторазова, що просто миєш її і все. Але зараз я хочу <laughs> зробити собі приємне, <laughs> так би мовити, і купити капсули. Блін. Не бачу, щоб там було написано Keurig. Ні, це маленьке, це маленьке також. Так, а почекайте, я тут десь бачила, мені здається. Да, тут ось теж від Starbucks. Не хочу смакову, але було б класно, якби я знайшла decaf. Не говори так, будь ласка.
Я говорю людям.
А, людям? А чого дуже погано себе поводить? Я не розумію, чому. В мене є варіанти. Наприклад, що зараз у нас дуже багато людей вдома. Приїхали бабуся, дідусь, тато. І, можливо, це через це в неї з'явилась публіка, якій можна робити нерви, істерики. Ось. Або через те, що вона перестала спати вдень. Дуже важко її вкласти вдень спати, і потім під вечір оце починається мені поганий, поганий настрій, істерики і все таке інше.
Мама, я встаю, я
Понеділок вже в школу. А куди ти лізеш? От куди, доця? Просто якийсь кошмар.
Не, не
А, ой, наш папа. Піжамки продаються, речі, білизна. Можна собі щось знайти.
Папа, нам надо пойти погуляться.
Да, зараз ще поїдемо в парк. Хочемо тату парк показати.
Кино, ну можно на кино.
Дівчата все хочуть тату зараз показати. О, Sweet Socks. А, це носки. Як мило. Прикольно, да? І ось такі домки. Домик. І ось такий попкорн. Клас. Цікава така ідея на подарунок. Ось такі, як це називається? Конфета. Чи така кава. Коротше, за прикольними штуками такими треба йти в Target. Хоча я вже насправді давно не була в TJ Maxx, Marshalls. Мені теж треба туди завітати. До речі, якось взагалі про них забула. Не ходила нікуди. Так, все на касу.
Черга. Тут, до речі, ще вино по 5 баксів. Кому треба <laughs> затаритись перед Різдвом. Ось.
Ответил, почему ты сразу начинаешь?
Да.
Папа, я хочу когда-то
Тому що це Ніколь.
Это папе
Їй треба з усіма посперечатись сьогодні.
Папа, я хочу когда-то купить орешки когда-то.
Добре. Кадата? Кадата купимо, окей? Так. І сюди піжамку засунемо. Піжамка, до речі, вийшла на 10 доларів, 9,60. А була 16.
Я
Нормально так затарились, да? Сюди. Барбі у вас?
Где мой Red Bull?
Да!
Там в пакете.
Садись-то!
Поехали.
А я снежок, окно у вас.
Давайте, идите, я за вами. Это карта такая, это карта.
Видно? Я говорю, видно?
Давай.
Давай в ту сторону пойдем.
Давай куда хочешь, туда и пойдем.
Там
Куда садиться?
Там нельзя садиться, доченька.
я
Да? Кофе нет.
Не надо, не кофе, кофе много.
А, да, точно.
Да.
Можете протянуть руки.
Олег, а может оно в машине? Завтра мы утром в машине проверим. А если мы не найдем, мы тебе тоже купим, окей? Все?
Алівка, мої руки тут. А. Точно, треба її зафіксувати.
Я вже не пам'ятаю в кого, але я побачила на Ютубі це масло, вирішила собі теж купити. Ця баночка коштує $18. Ви розумієте, 25 мл. Воно просто ідеально пасує до волосся. Це просто щось неймовірне. Я вам кажу, я багато користувалася різними маслами, також я брала їх на рекламу від Joint Brands. Але це просто любов. Це любов.
Вспомнишь Costco, самый первый день?
Я не помню. <laughs> Так, ми в Costco приїхали, треба трошки купити продуктів, подивитися Ніколь ланчбокс в школу для теплої їжі.
Что ты ищешь?
Ланчбокс.
Ну, смотри, контейнера нам не нужны? Или есть у нас? Или это дорого?
У нас нету.
А?
$20. Сколько тут штук?
18.
А, это нет, это недорого.
Недорого?
Нет. За 18 штук это недорого.
А у нас вообще нету, да, их уже?
Нет, у нас один. Тут тележки, смотри, другие новые. Да? Симпатичные.
Да и там новые тоже вроде были.
Да? Ну ладно. Дитячі костюми Puma 17,99. А ось такі Елька, XS 5-6 років. На флісі вони, да? Угу. Блін, може такий Ніколь взяти 5-6. Хоча 5-6 буде завелике, мені здається. XS, XS, а 2XS. Блін, 5-6 років, ну вони будуть великі. Бо і 4 роки я, звісно, беру і на 5 років, але все одно, ну, 5-6. Too much. А де ще є дитяче? Це для хлопчиків. Ось така тепла кофтинка Adidas. 4. Ну, це на олівку було б.
14,97. У Олівки два костюми, а в Ніколь жодного. Тому що все перейшло до Олівії. А! Дивіться, ще один такий набір знайшла. 12,99. Тут дві кофти і штанішки. Нормально, да? А, розмір 6 місяців, 9 місяців, 18, 12. 24, напевно, найбільше буде. Щось мені так здається, бо як ми перший раз приїхали в Costco в Монреалі, там теж було багато різного одягу, але ось якраз закінчується 24 місяці. Ой, блін. Блін, це просто кофтина. Блін. А ось ще такий є костюм. 6. Де тут 5? Давайте одразу знайдемо 5. 2, ось 5. Це на хлопчика. Все, дякую. Ось на дівчинку. На дівчаток. $20. Такі два костюми. А, тут лосінки. Блін, прикольно. А, і тут навіть ще платтячко таке. А, кофта. Супер. Візьму цей. 4 чи 5 де взяти? 5, напевно, бо ноги в неї довгі, як у тата. Так, секунду. Ось 5, так. Але вона худенька в нас. Так, треба подумати. Треба подумати. Затарились трошки. Дівчата тут там. It's going. All done?
Нет, а вот опять я еще.
Давай.
О, а вот такой.
Good job. Все, це вже зробили все. Все готово. Молодці, дівчата. Thank you.
You're welcome.
Закривай.
Я могу это доставать.
Молодець.
Папа, я могу это доставать. Мам, ты думаешь, после я буду в школу ходить?
Молодец.
Да, завтра. Завтра в школу.
Смотри, я могу это. Сколько домой на после?
In the morning.
Да, только смотри, не поломай дверки, Оливка, ты так на них.
Давай, дочь, закривай.
Мам, дай мне я минуту погулять не надо.
Можеш погуляти минуту.
И почему погулять минуту?